Вітаю, друзі! Зараз покажу, як можна увімкнути телефон, у якого не працює кнопка увімкнення. Маємо ось такий телефон, у якого не працює кнопка увімкнення. Сусідка постійно приходить і просить його увімкнути. Зараз покажу, як це зробити. Тобто кнопка увімкнення у нас не працює, телефон не вмикається. Для того, щоб його увімкнути, нам потрібно кабель живлення для цього телефону, блок живлення, але якщо блока живлення немає, тоді можна використати або повербанк, або можна просто під'єднатись до USB порта ноутбука або комп'ютера. Щоб увімкнути телефон, нам потрібно увійти у Recovery меню. Для цього потрібно затиснути кнопку гучності на збільшення гучності. Тобто ось тут затискаємо і тримаємо, не відпускаємо. І при цьому треба подати живлення до телефону, тобто під'єднаємо кабель. Тримаємо кнопку, не відпускаємо. Ось так ми увійшли до Recovery меню. Тепер можна кабель від'єднати. Ось так ми увійшли до Recovery меню, і тепер нам треба трохи зачекати, десь біля 2 хвилин. Як ми бачимо, зараз у нас виділено reboot, тобто перезавантаження. І через деякий час, приблизно 2 хвилини, ця функція активується, і телефон у нас перезавантажиться, тобто увімкнеться. Ну а зараз просто чекаємо. Ось бачимо, у нас пішло завантаження телефону. Телефон трохи гальмівний, тому завантаження телефону відбувається дещо довго. Але вже процес пішов, тому телефон увімкнеться. І ось телефон увімкнувся. Ось так можна легко увімкнути телефон, якщо у нього не працює кнопка увімкнення. Якщо відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та дивіться ось ці відео. Можливо, вони вам також будуть корисні.